Президент України Володимир Зеленський підписав закон про мобілізацію. Він набуде чинності через місяць після публікації документа в офіційному виданні «Голос України». п'ятдесят мільярдів на реформи. Єврокомісія схвалила український план, який передбачає масштабні зміни у нашій державі. Комплексна стратегія реформ та інвестицій передбачена на чотири роки. Картини Медведчука продадуть. Загалом йдеться про двісті шістдесят чотири роботи, серед яких і портрет держзрадника, викладений з бурштину. Арештовано їх ще у квітні дві тисячі двадцять другого року і за рішенням суду передано в управління «Арма» для реалізації. Увесь цей час роботи були на тимчасовому зберіганні в Національному художньому музеї України. Негода розгулялася одразу в кількох регіонах. У Запоріжжі буревій із корінням навіть виривав велетенські тополі. Вони падали на багатоповерхівки та перегороджували виходи із під'їздів. Стовбури прибирали усю ніч.